Всім привіт! Ви на каналі Мама Намалюй, і такого ви точно не очікуєте, бо будемо сьогодні малювати котів-сюрпризів Афмау. Ви всіх знаєте, вони вже стали такими вірусними, ці котики, і малювати їх дуже просто. Знадобляться нам ось такі, я приготувала більшість неонові відтінки маркерів. Ви можете працювати кольоровими олівцями, фломастерами, хто чим бажає, але якщо у вас є якісь неонові кольори, то буде взагалі супер. Дивіться, він в нас буде ось такого десь розміру, але почнемо малювання, як завжди, з голови. Малюємо ось таке коло. Це буде його голова. Малюємо ось таке вухо. Ще одна дуга. Тепер малюємо його такі, він має такі ріжки. Інше вушко. У нас є вже зайві лінії, ми їх забираємо. Ось так. Тепер, дивіться, малюємо ось таку форму. Оп, оп, і ось так. Тут будуть розташовані очі. Вони мають ось таку форму. І ось тут буде у нього язичок. Вії, такі дуги. І ось тут бліки будуть у вигляді сердечок. Це обличчя нашого котика. Тепер намалюємо його тіло. Дивіться, з цього від другої частини його ріжок малюємо ось таку лінію, опускаємо вниз і ось так з'єднуємо. Тепер додаємо лапки, одна, друга. Знов з'явились зайві лінії, забираємо. Тепер ділимо ось цю частину на три смужки. Ось так. У нас є три смужки вже. І тепер намалюємо ще хвіст. Хвіст буде мати теж у нас три кольори. Ось і все наше малювання. А тепер будемо це все розфарбовувати, бо це найцікавіше. Тільки хочеться мені тут трошки більш кругленьким зробити. Ось так. Беру рожевий і рожевим зафарбовую ось це вушка.
Ось так. У нього, цього котика Афмау, вушка такі. Їх, до речі, дуже багато різноманітних вони стилів, ці котики. Ви можете мені писати в мій інстаграм, він там є перехід під кожним відео, які вам подобаються з цих котиків, які б ви хотіли ще намалювати. Взагалі всі свої ідеї писати, побажання до нових уроків, надсилати свої малюнки не забувайте. Ну і найголовніше — це ж підписуватись на канал, ви вже всі знаєте. Тепер беремо фіолетовий, малюємо ці серединки вух. І тут такі пухнасті в нього ріжки. Хто не встигає працювати в моєму темпі, ви завжди пам'ятаєте, що можете поставити на паузу відео, допрацювати і продовжити перегляд. Тепер очі малюємо. У нас оця віє і верхня частина очей буде фіолетова. Ось так. Кумедні такі котики. Тепер синім зробимо ось цю частину. І блакитним, світло-блакитним зробимо оці сердечка, язичок. Обличчя в нього блідо-рожеве таке. Так. Угу. Дофарбовуємо. Тепер нам треба взяти помаранчевий, зафарбувати оцю першу смужку. Потім взяти такий, у мене такий лимонний яскравий неоновий.
І такого кольору буде ще ця лапка. Потім я візьму ось такий зелений, теж в мене такий неоновий зелений. Якщо у вас є, до речі, текстові маркери, вони завжди такі яскраві, ними теж можна це робити. І ця лапка. Тепер у нас перша смужка буде ось така блакитна, потім буде синя і фіолетова. Тепер я візьму чорного маркера і обведу всю нашу композицію. Ось такий веселковий, такий райдужний в нас котик з вами вийшов. Мені подобаються такі позитивні герої. Якщо вам теж, будь ласка, ставте мені ваші вподобайки. Ось так. Майже готово. Ще нагадаю для тих, хто тільки доєднався, що на каналі є можливість ставати спонсорами. Для цього вам потрібно написати мені в Інстаграм і отримати доступ до ексклюзивних уроків за 150 гривень на місяць. Їх вже там більше 100. Ось і все. Наш котик готовий. Якщо вам подобається таке малювання, ставте мені вподобайки. А на сьогодні все. Дякую всім, хто доєднався. Па-па!